Біблія – це збірка, що складається з багатьох книг, які розповідають єдину історію від самого початку до кінця. Але всі ці книги були написані в різних літературних стилях.
Так, це нагадує книгарню, де в кожному ряду розміщена література певного жанру. Є історичні книжки, поезія або нехудожня література. І коли ви обираєте ряд та берете книжку, ви керуєтеся різними очікуваннями, різними речами, які ви сподіваєтеся знайти.
Так, це все література, але всі книжки говорять до вас абсолютно по-різному.
Правильно. Те саме стосується і Біблії. Якщо ви не звертатимете увагу на стиль написання, ви не зможете відчути велич кожної книги.
Отже, які основні стилі використано в Біблії?
Перш за все, це оповідь. Оповідь становить цілих сорок три відсотки Біблії. Після цього йде поезія, на яку припадає тридцять три відсотки Біблії, а потім є те, що можна назвати прозаїчним дискурсом чи міркуванням, що складає останні двадцять чотири відсотки.
Майже половина Біблії є оповіддю.
Так, і це не випадково. Історії – це найбільш універсальна форма людської комунікації. На додаток до цього, наш мозок запрограмований сприймати інформацію через історії.
А ще історії насправді приносять нам задоволення. Чому це так?
Через те, що історії вчать нас бачити сенс у подіях, що здаються випадковими в житті, збираючи, а потім розташовуючи їх послідовно. А після того, як склався цілий ланцюжок подій, можна побачити сенс та мету всього, що відбувається.
І що пов'язує це все разом?
В загальному у гарних історіях завжди є персонаж, який чогось прагне. А потім за допомогою цих персонажів автор може досліджувати великі питання життя на кшталт «Хто ми?» або «Що справді важливо в житті?». Також в гарній історії є завжди якийсь конфлікт.
Можливо, труднощі, які треба подолати, так само, як і в нашому власному житті.
І це змушує нас замислитися про власні труднощі, чому у світі так багато болю або розчарування і що ми можемо з цим зробити. А також історії зазвичай закінчуються певною розв'язкою, що дає нам надію на вдале закінчення й наших власних історій.
Оскільки це біблійні історії, чи вчать персонажі Біблії мене, як я маю жити?
Що ж, це не зовсім так. Більшість біблійних персонажів мають багато вад, ви не повинні бути схожими на них. Але ми маємо упізнати в них себе. Це допоможе побачити наше життя та невдачі з нового погляду. Ви навіть не помітите, як ці історії почнуть втручатися у ваші думки та змінювати те, як ви сприймаєте світ, інших людей та себе.
У Біблії є різні типи оповідей.
Так, є історичні розповіді, але також є притчі та короткі біографічні оповіді, як от чотири Євангелія. Ми розглянемо всі ці типи в наступних відео.
Добре, далі йде поезія, яку, чесно кажучи, я не дуже полюбляю.
А вже ж, як і більшість людей. Але поезія в Біблії є в кожному третьому розділі.
То чому ж так багато поезії?
У віршах зазвичай використовується стисла та творча мова, яка за допомогою різних образів допомагає нам уявити світ по-іншому. У віршах використовується багато метафор, які викликають у нас емоції, змушують нас щось уявляти.
Багато вишуканої мови. Хіба не простіше було б сказати мені те, що я маю знати?
Подумаймо про це. Ми всі схильні до стереотипного мислення. Наші думки мандрують лише добре знайомими шляхами, і всім нам дуже важко відірватися від звичайної логіки та міркувань. Гарна поезія, навпаки, спонукає нас відійти від знайомого шляху на незвідані землі.
Такі собі хитрощі.
Й у Біблії є різні види поезії. Є багато видів пісень або псалмів, є поетичні розмірковування над книгами мудрості, а також пристрасна поезія опору, написана пророками.
Добре. Останній великий тип творів називається прозаїчним дискурсом або міркуваннями, який становить чверть Біблії.
Так, це промови, листи або есе. А головне тут – вибудовування ідей або думок в один стрункий аргумент, який вимагає логічної відповіді. Наприклад, «Агов, а ви подумали про це?» Також вам варто розглянути, як це пов'язано з ось цією іншою думкою. І якщо ви це зробите, тоді побачите, що саме ось це і є результат. І у світлі цього висновку, ймовірно, вам варто припинити щось робити, щоб це не призвело до такого результату.
Отже, мене переконують за допомогою логіки.
Так і є. Такий дискурс змушує вас мислити логічно та послідовно, а потім щось робити з цим. На дискурс в Біблії натрапляємо у збірках законів, у книгах мудрості та посланнях апостолів.
Добре, тобто кожна книга Біблії має один літературний стиль.
Ні, насправді більшість книг мають певний основний літературний стиль, наприклад, оповідь, але в тексті можна побачити й вірші, або притчі, або збірку законів. Кожна біблійна книга – це унікальне поєднання літературних стилів.
І щоб добре прочитати та зрозуміти цю книгу, я маю знатися на всіх цих літературних стилях та їхніх особливостях.
Так, щоб знати, на що звернути увагу та які питання поставити. Але перш ніж розглянути кожен тип, варто звернути увагу на ще одну єднальну особливість біблійної літератури, яка дуже важлива та надзвичайно класна. Саме це й ми розглянемо далі.